Доброго дня, діти! Давайте з вами сьогодні поговоримо про риб. Пригадаємо їх назви.
Щука, сом, карась, акула, камбала. Всі разом вони риби. Повторимо. Риби.
А тепер я хочу з вами пригадати, як будуть називатися риби за місцем їх проживання.
Риба, яка мешкає у озері, називається яка? Озерна риба. Давайте повторимо. Риба, яка мешкає у озері, називається яка? Озерна риба. Риба, яка мешкає у річці, називається річкова риба. Повторіть, у річці мешкає яка риба? Річкова. Риба, яка мешкає у морі, називається морська риба. Повторіть, яка риба мешкає у морі? Морська риба. Риба, яка мешкає в океані, називається океанічна риба. В океані мешкає яка риба? Океанічна. Риба, яка мешкає в акваріумі, називається акваріумна риба. Повторимо. Риба, яка мешкає в акваріумі, яка? Акваріумна риба.
Риб дуже багато. Тому пропоную пограти в гру «Один багато».
Це акула. Вона одна акула. А тут їх багато. Вони акули. Це акула, а це акули.
Це карась. Він один карась. А тут їх багато. Вони карасі. Вірно. Давайте повторимо. Один карась. Коли їх багато, вони карасі. Це один сом. А це соми. Це сом, а це соми. Дивіться, це одна щука. А коли їх багато, вони щуки. Вірно. Давайте повторимо. Одна щука, а тут їх багато, це щуки.
А ще давайте перевіримо нашу увагу і пограємо в гру «Знайди тінь».
Подивіться, це дельфін. Давайте знайдемо його тінь. Пошукаємо. Знайшли, з'єднаємо. Дивіться далі. Це золота рибка. А давайте знайдемо її тінь. Знайшли, з'єднуємо. Це морський коньок. А давайте знайдемо його тінь. Знайшли. Це кит. Знайдіть його тінь. Знайшли, молодці.
Молодці! Отже, сьогодні ми з вами пригадали назви риб, пригадали, як вони будуть називатися за місцем їх мешкання. А також пограли в ігри «Один багато» та в гру «Чия тінь». На цьому заняття завершується. До побачення!